Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним та корисним салатом. Необхідно також заздалегідь підготувати усі інгредієнти. У мене тут є листя салату, я його буду просто рвати руками на невеличкі шматочки. Ви можете використати, наприклад, якщо маєте руколу, використовуйте тільки руколу. Якщо маєте мікс салатів, є такі вже готові в магазині, можете просто використати мікс салату. Я буду використовувати листя салату звичайного зеленого і також небагато в мене ще є руколи, додам. Подріблюємо сюди зелень петрушки та кропу. Також нарізаємо зелень цибулі. Чистимо та нарізаємо невеликим кубиком авокадо. Авокадо обов'язково беріть спіле. Нарізаємо невеличким кубиком огірок. Огірок я чистила, так як ще городніх домашніх немає. І нарізаємо помідори, також кубиком. Додаємо сюди тунець. Тунець додаємо у власному соці.
Додаємо сюди лимонний сік, приблизно 1 столова ложка. Додаємо солі та чорного меленого перцю. Спеції додавайте на смак. Поливаємо це все оливковою олією екстра вірджин і обережно усе змішуємо. Який смачний салат вийшов в готовому варіанті. Це просто смачно і дуже корисно. Тому сподіваюся, що сподобається вам даний рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Та всім па-па!